Ну що, день Х настав, я біжу копати картоплю. Викопую сьогодні рів'єру, тому що вже абсолютно сухий бадель і боюся, що вона просто погніє у землі. Подивимося, який буде результат. Висаджуємо було дуже мало, бо я ледве знайшла взагалі посадковий матеріал і насінневу рів'єри було важко дуже знайти. Купила через, якщо не помиляюся, магазин Добродар, а картопля Агріко. Подивимося, який буде у нас урожай. В розкопках українського золота. Отут одну вийняла, так класно, гарно так. Піу. Така вся поруч. Клас, обожнюю, коли так от в кущику. Краса. Оце один кущ. Ну, я задоволена. Можу радити і Агріко, і Добродар, які їх розповсюджують. Класна картопля. Хороша, майже всі такі кущі. Я думаю, можна сказати, що картопля вдалася. Рів'єра так точно, бо інші сорти мене так не радують. Рів'єру я просто підгорнула один раз. Я дебеленько підгортаю. У мене дуже здорові такі кучі виходять. Та і все, бур'яни зараз тут ось такі, тобто я нічого з нею більше не робила. Ну і посадила я її ближче до лісу за порадою сусідів. Вони кажуть, спробуй посади, тут більше вологи. Ну, вона не геть біля лісу, але ближче я посадила гірки. Але от, ну, достатньо близенько, то тут вологи більше було. І вона просто, ну, я вважаю, що це чудово. Чудовий урожай буде. Більше нічого не робила, ніяких нітроамофосок і взагалі ніяких хімікатів, нітратів я ніколи ніде ні в яку городину не вношу. І город не вдобрювався вже пару років, тому, ну, якось так, типу, сама по собі наросла. Земля у нас хороша, вона досі пухнаста. Промочила, до речі, землю. От зараз копаю, бачу, промочила десь сантиметрів аж на 15. Це дуже класно. А це дощі такі були. Ну, а та далі воно вже видно, що суха земля. І неможливо навіть в рукавичках туди особливо далі вже вернутися. Але тим не менш, вона все одно, от вона там, де навіть волога, вона класно пересипається, все вона волога. От. Непогана така земелька. Щоб сюди добрива внести, типу якогось грибного компосту, то взагалі була б пісня. Наша рів'єра. Ми намагаємося трошки розкласти хоча б в два слої, для того, щоб вона краще зберіглася до наступного року на посадку. Там ще трошки в куточку, але основна партія тут 19 відер.